За вихідні чотири пожежі та вибух. Прикарпатські рятувальники ліквідовували займання та розбирали завали зруйнованої будівлі. Травмованих людей госпіталізували. Більше розкаже Тетяна Дадак.
У селі Рудники Заболотівської громади вибух зруйнував літню кухню. З-під завалів рятувальники діставали травмованих господарів, а правоохоронці з'ясовують всі обставини події.
Рятувальниками з-під завалів було вивільнено собаку, а також на місці події рятувальники провели розвідку та обстежили територію. Внаслідок вибуху будівля літньої кухні повністю зруйнована. На місці події травмувалося двоє людей – це чоловік тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертого року народження та жінка тисяча дев'ятсот п'ятдесят сьомого року народження. Постраждалих автомобілем екстреної медичної допомоги було транспортовано до лікувального закладу.
А ще вогнеборці загасили пожежі у приватних житлових будинках.
О першій тридцять один надійшло повідомлення про загорання покрівлі з мансардною надбудовою у селі Креховичі Калуського району. Площа пожежі складала близько ста метрів квадратних. Гасіння ускладнювали сильні пориви вітру, а також значне горюче навантаження. Пожежу було ліквідовано о третій вісімнадцять. І вже зранку о п'ятій сімнадцять вогнеборці отримали повідомлення про пожежу у селищі Ворохта Надвірнянського району. Горіла покрівля новобудови двоповерхового дерев'яного житлового будинку. Площа пожежі складала близько ста п'ятдесяти метрів квадратних. О восьмій дванадцять рятувальникам вдалося пожежу ліквідувати.
Рятувальники спрацювали злагоджено. Вогонь не перекинувся на сусідні будівлі, а причини займань встановлюють фахівці.